Просто чудово. Так, водолії, що ж несе жовтень для вас? Сімка мечів. Насправді, коли ви за щось боролися, або були, точніше, навіть дуже сильно до чогось прив'язані, то жовтень вже дарує вам звільнення. Все, нарешті, окей, все добре, ви прорвалися, ви непереможні, ви завжди готові триматися за меча, тобто боротися за те, що для вас важливе. Єдине, що я скажу, ви трішечки в жовтні будете на таких задніх позиціях. Тобто ви, як, знаєте, з... От зверніть увагу, давайте так, зверніть увагу на аркан. Ми не бачимо тут когось, ми бачимо лише руку. Так само ви. Ви в жовтні, вас ніхто не буде помічати, але ви будете робити своє. І це для вас важлива підказка. Будете все з тіні робити. Непомітно, прокрадаючись, як кажуть, але будете досягати свого. Вам в жовтні не обов'язково себе показувати, не обов'язково про себе заявляти.